І ти сказав про Йоанна Кабая. Це якраз ще один привід поговорити про те, що збірна Франції хоче грати першим номером. Зараз Єрмоленко. Удар по воротах буде. Є удар, але огольяріс. Розміщена е в захисті Рібері. Забирає м'яч. І що? Він допомагає і Роману Зозулі, і нашим фланговим гравцям. Воротань зараз пішов вперед. І що буде робити Руслан? Його передача. Ай, стрибав, стрибав. Віддає перевагу діді Дешам якраз саме йому, а не Каріму Бензема. Так важкувато проставити. Адмар. Пас. Не Удар! по воротах. Ритошет. От він момент. Коноплянка бив. Ну і здавалося, якраз на такій позиції опинився хто Євген Коноплянка, який має вирішувати такі епізоди. Але знову ж таки осіб в гостях у Савіка Шустра Авторитетні футбольні фахівці. Зараз Коноплянка його удар у В середині поля, але ось може зіграти і праворуч, як, наприклад, в останніх двох турах проти Челсі та Тоттенгема. Тому можливо, якраз. І Ремі замінить. Зозуля, Зозуля Забивати Треба удар Гол! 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 1-0 Збірна України на 61-й хвилині. Відкриває рахунок у цьому матчі. Роман Зозуля, в якого вірив Михайло Фоменко, ставив в основі завжди. І він його не підводить. Він забуває, витрепав у своєму стилі. Він чіпляється за кожен м'яч. Дідєдишам, треба зараз бачити, дідє Дишама. Він намагається підтримувати своїх хлопців. Зозуля встояв на ногах Зозуля. Уґльоріс. Здавалося б, парирував цей удар. Ось тут давайте ще раз подивимось за цим епізодом. Здавалося б, ульоріс парирував цей постріл, але все ж таки м'яч перетинає лідію воріт. Це 1-0 на користь збірної України. Віддав результативну передачу Едмар. Він є автором результативного пасу. Перед великими силами треба використовувати цивільні зони. Можна грати, можна грати. Єрмоленко. Ліворуч Коноплянка. Коноплянка отримує передачу. Євген залишає м'яч, Підбирає під себе і ще буде робити далі. Коноплянка Зозуля. Ще один удар. І Арій Капіталь рятує. Нічого собі, яка хороша атака. Україна, Україна, вболівальники скандують. Рибарі. Хороший пас. Тримати удар. Тримати удар. Тримає удар Андрій П'ятов. Удар низом. Ух, дістав Андрій П'ятов. Дуже приступний удар поля покба. Степаненко. Сильно вперед. Зозуля. Зозуля. нав'язує боротьбу. Роман Зозуля. Роман Зозуля. Падає Зозуля. І Чакир не дає пенальті. Не дає пенальті. Ось цей, ось цей момент. І дивіться, тримає за руку, тримав за руку Абідаль Зозулю. Ось цей момент. Тут ось. Можливо, не переконав, можливо, не переконав цей епізод Дженета Чакіра. Але... Але, але обидва сумнівні. Готовий. Ух, який момент! П'яту не впевнено вийшов. Це ж його Ахилес. Що, швидше тягне час гравець збірної України? Зозуля! Зозуля! Паде Зозуля! Джоне Чакір ставить пенальті, і це 300% пенальті. Це те, про що ми говорили. Тільки ось такий момент може призвести до 11-метрового удару. Давайте ще раз дивимось. Зазуля завдає удару і Касільний полить. Ще раз дивимось цей епізод. Зазуля і його штовхає Касільний. Виставив коліно, виставив. Ось тут буде помітно, виставка і вдарив, виставивши коліно. Він зупинив контакт. Був. Реакція. Подивіться, подивіться, яка реакція Віктора Федоровича Януковича на цей момент, але тепер головне забити біля м'яча Андрій Ярмоленко. Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт. Який потрібний удар. Ярмоленко розбігається. Удар. Гол. Гойл. Все-таки пенальті Роман Зозуля і намагається тримати емоції Михайло Іванович. Він тримає їх реально, але по очах помітно. Ух.